Року присутній голова комісії Пацурківський Михайло Аркадійович, секретар комісії Коваль Сергій Євгенович, член комісії Деркач Валерій Олександрович. Загальна кількість депутатів районної ради 36. Кількість депутатів, присутніх на сесії, 36. Кількість депутатів, які одержали бюлетені, 36. В бюлетенях для таємного голосування по виборах заступника голови районної ради внесено кандидатуру депутата Кузьмюка Юрія Богдановича. При підрахунку голосів таємного голосування по виборах заступника голови Костопільської районної ради встановлені наступні результати голосування. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 2. Кількість депутатів, які утримались – 3. Кількість депутатів, які не підтримали обрання Кузьмюка.
Міша, голосніше можна чуть?
Кількість депутатів, які не підтримали обрання Кузьмюка Юрія Богдановича – 5. Кількість депутатів, які підтримали обрання Кузьмюка Юрія Богдановича заступником голови районної ради – 26. Відповідно до вище зазначених результатів голосування лічильна комісія постановила вважати обраним заступником голови Костопільської районної ради Кузьмюка Юрія Богдановича. Голова комісії Пацурківський, секретар Коваль, член Деркач. Дякую.